Привіт! Мене звуть Дмитро і це черговий випуск моєї рубрики на YouTube-каналі «Інфобізнесмен в трусах», де я чесно розповідаю вам про свій інфобізнес, де я ділюсь з вами різними думками, ідеями, корисними порадами з приводу інфобізнесу. Сьогодні в цьому випуску я хочу розповісти вам про мій новий безкоштовний інфопродукт, який я випустив буквально на днях. Я хочу розповісти вам, як з'явилась ідея цього інфопродукту, як я його створював, яку користь ви можете від нього отримати, як ви можете його отримати. Тож, думаю, буде корисно. Так от, як з'явилась ідея цього інфопродукту? Я читав книгу Алекса Гормозі «Пропозиції на сто мільйонів доларів». І в цій книзі говорилось про те, що ваша ніша грає величезне значення. Те, кому ви продаєте свої продукти чи послуги, має величезне значення, тому що від цього буде залежати ваш прибуток, від того, кому ви продаєте свої продукти чи послуги. Ви різній аудиторії за різну ціну можете продавати свої продукти чи послуги. І банальний вам приклад. Якщо ви будете, наприклад, навчати студента, як йому познайомитись з дівчиною, то ви зможете там брати одну ціну, тому що студент, у нього небагато грошей. Але якщо ви будете навчати вже бізнесмена, як познайомитися там з жінкою, то ви зможете за той же самий продукт вже брати значно більше грошей, бо це значно інша ніша, більш платоспроможна і більш якби перспективна. І треба шукати в вашому бізнесі саме ось такі перспективні ніші, де ви зможете за той же самий продукт заробляти набагато більше грошей. І я подумав, а яка в інфобізнесі у мене є така ніша, хто ті люди, які, які можуть бути такими перспективними, така хороша аудиторія. І мені чомусь на думку спали мікроблогери. Я подумав спочатку про блогерів, але я потім, якби у мене такі були розмірковування, що блогери, у них вже величезна аудиторія, вони вже нормально заробляють на рекламі, і тому інфобізнес може бути для них нецікавим. А от мікроблогери, у яких ще немає величезної аудиторії, вони ще мало заробляють на рекламі, але вона, вони цікава аудиторія, і їм може бути цікавий інфобізнес. Тому що за допомогою інфобізнесу вони можуть створити додаткове джерело прибутку в інтернеті, поки вони набирають масштабності, поки вони набирають величезну аудиторію, поки вони стають популярними, вони можуть паралельно розвивати інфобізнес і можуть на цьому добре заробляти. І тому якби для мене стала цікава ось ця аудиторія мікроблогери, які вже розвиваються, які вже створюють контент в соціальних мережах і в яких вже є певна аудиторія. І мені здається, що це така перспективна ніша, тому що ці люди вже створюють контент, їм не треба розповідати, як цей контент створювати, їх не треба цьому вчити, їх не треба там мотивувати, щоб вони створювали цей контент, їх не треба мотивувати, щоб вони збирали аудиторію. Тобто в них вже певні якби є плюси, вони вже мають аудиторію, у них вже, можна сказати, є трафік, і їм є з чим працювати, у них є вже фундамент. І тому я подумав, що це прикольна така Аудиторія мікроблогерів, у яких вже є там якийсь блог, у яких вже є певна аудиторія, з ними прикольно було б попрацювати. І для них можна створити певний інфопродукт. І я ось так вирішив і ліг з цією думкою спати. І вночі я прокинувся від того, що в мене з'явилася ідея створити безкоштовний інфопродукт саме для мікроблогерів, в якому я розповідаю, як цим мікроблогерам можна створити додаткове джерело прибутку в інтернеті за допомогою інфобізнесу. І в мене з'явились такі круті думки, і я для того, щоб ці думки кудись не втекли, я взяв швидко телефон і почав писати ці думки в себе в телефон, і я дуже швидко створив такий макет чек-листа для ось цих мікроблогерів. І я для того, щоб цю ідею не втратити, ось собі на телефон це все записав і ліг спати. І одразу така порада до вас. Якщо у вас там вночі прийде до вас якась крута ідея, то ви не нехтуйте цим, ви не чекайте, бо ідея як прийшла, так може й піти. І ось ці думки, які у вас крутились там вночі, в мене крутилися, вони можуть потім ви зранку встанете і вже ці думки кудись ділися, і ви вже не зможете їх нормально сформулювати. Тому, як тільки до вас ось ця прийшла ідея, не нехтуйте цим, беріть телефон, чи вмикайте диктофон, чи беріть там аркуш паперу і записуйте ось ці думки. Потім вже, коли там зранку прокинетесь, будете думати, що з цим робити. Тобто не нехтуйте, коли у вас оця мотивація з'являється, коли ідеї з'являються, коли натхнення з'являється. Використовуйте це. Так от у мене з'явилось натхнення, я вночі накидав макет цього чек-листа і вже потім зранку почав трошки його допрацьовувати. І декілька тижнів я працював з цим чек-листом, допрацьовував його, наповнював його матеріалом, і в мене вийшло десять кроків, в яких я розповідаю, як мікроблогерам можна створити додаткове джерело прибутку за допомогою інфобізнесу, що їм треба робити. І я це все описав в цьому чек-листі, і так, таким чином за два тижні я його відшліфував, накидав матеріал і вже оформив його. Вирішив оформляти його в Google документі. Відкрив Google документ, красиво це все оформив і таким чином створив чек-лист. В майбутньому, якщо побачу, що е, на цей інфопродукт є попит, то я, можливо, ще створю воронку під цей чек-лист, можливо, там ще якусь більш просунуту воронку створю. Ну, це все в майбутньому подивлюся. Можливо, там обкладинку зроблю, можливо, це все ще більш гарно оформлю. Але зараз я створив ось такий простенький чек-лист в Google документі, і зараз я його просто роздаю людям. І така фішка, я в кінці цього чек-листа пропоную людям, що якщо вони мікроблогери і хотіли б попрацювати зі мною, то нехай зі мною зв'яжуться. І таким чином я хочу, щоб цей чек-лист ще мені цю аудиторію до мене залучав, максимально зацікавлених людей, щоб вони мені писали, і потім ми вже з ними якось співпрацювали. Це така маленька хитрість, яку я зробив в кінці цього чек-листа. І ось я створив цей чек-лист, і зараз я там в різних соціальних мережах я його просто поки що роздаю, бо воронку я під нього ще не зробив, Я просто даю посилання на цей чек-лист, і в кінці цього чек-листа є пропозиція попрацювати зі мною. І плюс я там ще декілька посилань розмістив в цьому чек-листі на свій YouTube канал, посилання реферальне там на певний сервіс, і тому цей чек-лист ще буде виконувати ще додаткові функції. І таким чином ось я створив цей чек-лист. І зараз я просто беру в соціальних мережах, там створюю контент і просто даю людям там його скачувати, цей чек-лист. До речі, дивіться, дивіться, одразу вам кажу, що я в описі до цього відео розміщу посилання, пряме посилання на скачування цього чек-листа. І ви можете зайти по цим посиланню і його скачати. В майбутньому я, можливо, це посилання заміню на сторінку підписки моєї воронки. Але спочатку розміщу пряме посилання, а потім там може з'явитися, якщо ви там будете трохи пізніше дивитися це відео, то там може з'явитися посилання на сторінку підписки, і вам треба буде підписатися, щоб отримати цей чек-лист. А зараз ви можете його просто напряму там скачати, якщо ви в найближчі дні подивитесь це відео. Так от, я розміщу посилання на цей чек-лист, ви зможете його скачати. Цей чек-лист про те, як мікроблогерам створити додаткове джерело прибутку в інтернеті за допомогою інфобізнесу. І я там все це описую, десять кроків, я детально все це описую. Ви можете отримати цей чек-лист, я думаю, що він буде для вас корисним. І от таким чином я створив ось цей інфопродукт, я його зараз роздаю, ви його теж можете отримати. І я буду дуже вдячний, якщо ви будете ознайомитись з цим чек-листом, якщо ви мені зворотній зв'язок дасте, чи корисно, чи повна інформація, чи не повна, щось, можливо, треба розкрити більш ширше. І я зараз, знаєте, чим мені подобається Google документ, що я можу в цьому Google документі в будь-який момент там відкрити його і дошліфувати цей чек-лист. Я його буду поступово ще трошки допрацьовувати, щоб зробити його ще кращим. Тому, якщо ви там дасте мені якийсь зворотній зв'язок, можливо, це допоможе мені зробити свій чек-лист ще краще, і ви е, оновлену версію ще зможете потім вивчати і ще більше користі отримати від нього. Ось таким чином, тобто я вам розказав процес, як в мене це відбувалося, як від ідеї, як ідею отримав, як цю ідею перетворив в інфопродукт, і в мене таким чином створився інфопродукт. І зараз ви можете його використовувати. Я думаю, що це класний інфопродукт, особливо якщо ви вже ведете соціальні мережі, якщо ви вже там створюєте контент, то цей інфопродукт, він вам дасть ідеї, як ви можете далі розвиватися, як ви можете далі будувати інфобізнес на основі ось цих ваших, вашого блогу, вашого контенту, вашої аудиторії. І я зараз буду якби цей, з цим чек-листом працювати і буду якби тестувати цю аудиторію. Якщо побачу, що є перспективи хороші, то далі вже буду воронку створювати, далі вже буду працювати більш тісно з цією аудиторією, можливо, попрацюю з кимось із мікроблогерів, допоможу їм там, і далі, можливо, там це переросте в щось більш серйозне. Але зараз це просто була ідея, була ідея протестувати таку аудиторію, щоб її протестувати, я створив інфопродукт, і зараз за допомогою цього інфопродукту я трошки попрацюю з цією аудиторією і подивлюсь на попит.
Ось, ось так це я поділ-, поділився своїм мисленням, як у мене це все відбувається. Давайте ж підсумуємо. Підсумуємо. Головне, що я хочу донести до вас в цьому відео. Коли у вас там з'являється якась ідея, якесь натхнення, не нехтуйте цим, беріть одразу і починайте там, візьміть аркуш паперу чи візьміть там телефон і запишіть ці ідеї, почніть щось робити, щоб потім ви могли з цією ідеєю далі працювати, щоб вона нікуди не втекла від вас. Це таке маленьке побажання. Друге, я вам що хотів би донести в цьому відео, що ось так ви можете, тобто ніша, вона має значення. Ви повинні самі подумати про те, з якою б нішею вам було б перспективно працювати, і потім ви повинні протестувати цю нішу. Щоб протестувати її, то ви можете піти моїм шляхом, взяти, створити якийсь інфопродукт безкоштовний для цієї ніші і просто людям роздавати і подивитися, чи є попит на це. І м, можна зробити те, що я зробив там. В кінці свого там інфопродукту запропонувати роботу з вами. Просто ви там не кажете ні про гроші, ні про що, ви просто там людям пропонуєте попрацювати з вами. І якщо ви побачите, що є відгук від людей, що люди вам пишуть, що людям це цікаво, тоді ви вже можете думати там про гроші, про щось там перспективне. Але таким чином ви можете вже протестувати свої ідеї, протестувати нішу, яка вам прийшла в голову, і подивитися, який є попит. Так? Таким чином ви можете працювати. Ось, ось так ви можете це все перевіряти на практиці, перевіряти на ділі, як воно це все буде. Ну, це такі головні ідеї, які хотілося донести в цьому відео. Сподіваюсь, що було корисно. Знову ж таки, повторюся, посилання на чек-лист, який я створив на ось цей мій новий інфопродукт, буде в описі до цього відео. Ви можете його отримати. І я вам буду дуже вдячний, якщо ви мені потім напишете, дасте зворотній зв'язок по цьому чек-листу. В цьому чек-листі там є мої контакти, ви можете мені зі мною зв'язатися і дати мені зворотній зв'язок, і це допоможе мені зробити свій чек-лист ще кращим. На цьому буду закінчувати. Сподіваюсь, що цей випуск був корисний для вас. Дякую вам за увагу, гарного вам дня і хорошого настрою. Бувайте!